Доброго дня.
Ну, власне, інформація от вчора якраз і з'являлася в наших ЗМІ про те, що почала роботу ось ця місія, і все. Більше докладнішої інформації про те, що зараз станом на другий день вже цих перемовин, поки що немає. Що вам про це відомо? І взагалі це така планова перевірка, чи вона якась екстрена?
Ні, це планова перевірка. Час від часу місія переглядає те, що відбувається в Україні, тому що Україна як країна, що отримує гроші, ну тут треба відповідний контроль з боку Міжнародного валютного фонду як донора. Що стосується конкретних напрямів, тут були, ви вірно сказали, відповідні маяки, і це ті речі, які відслідковує Міжнародний валютний фонд. Тут мова стосується і внесення змін щодо поновлення декларування доходів посадовцями, і вдосконалення роботи спеціальної антикорупційної прокуратури, і відповідні там скасування пільг по податкам, і інші речі, які, ну, відповідно до меморандуму, до умов того, що Україна отримувати 15 мільярдів доларів там протягом кількох років, всі ці зобов'язання вона брала на себе. І те, що там щось робиться, щось не робиться, це буде зафіксовано Міжнародним валютним фондом. Скоріше за все, будуть висновки, які вкажуть, що там треба пришвидшити, наприклад, роботу щодо повного поновлення декларування доходів посадовцями, що там спеціальна антикорупційна прокуратура ще не відновила свою роботу в тому обсязі, як це вважає Міжнародний валютний фонд. Але, в принципі, ще раз підкреслю, це подія стандартна, тут нема нічого надзвичайного. Ну, єдине, що надзвичайне, що місія працює у Відні, а не в Києві, тому що у нас, на жаль, йде війна.
Ну, це зрозуміло, і треба теж безпеки, ну, ліпше дотримуватись, якщо є на це змога. Власне, про є-декларування. Це також один із тих маяків, які потрібно відновити. І, ну, у нас же дуже довго тягнеться насправді ця епопея, і кожного разу там НАЗК, наприклад, публікує періодично кількість добровільних добровольців, які там топ-чиновники, чи це нардепи, чи це представники там обласних адміністрацій, що вони добровільно подали там декларацію за минулий рік, чи вже, можливо, ще за позаминулий рік. Наскільки ось ця річ важлива, відновлення є-декларування, важлива так само і для Міжнародного валютного фонду? Бо для нас, українців, і особливо для активістів, які цим займаються в Україні, це неймовірно важливо. А МВФ, ну, б'є по цьому маяку?
Ну, звичайно, це один з важелів. Якщо цього не буде, то будуть питання з фінансуванням з іншими наступними траншами. У нас ще до війни скасували декларування, наприклад, пожиттєве для певної категорії ВІП-персон. Потім його начебто замінили на дворічне після відходу з посади. Потім виявилося, що під час війни повністю було скасовано і закритий був відповідний реєстр НАЗК. Тобто ви зараз не можете подивитись декларації попередніх років, і зараз ніхто не вимагає, тільки добровільне декларування. Але якщо Міжнародний валютний фонд вважає, що все ж таки це треба робити, ну це треба робити, тому що серед іншого це один з таких дуже вагомих напрямків боротьби з корупцією. Коли хтось йде на посаду міністра чи там на посаду голови якогось комітету чи агенції, і незрозуміло, звідки податки, що його зарплата не може покрити там ту нерухомість, земельні ділянки чи там, я не знаю, автомобілі люксового класу, то зрозуміло, що це щось тут було незаконне, що відійшло від оподаткування, що, можливо, було корупційне. Тому всі ці речі треба відслідковувати. І те, що намагає Міжнародний валютний фонд повернутися до такого декларування, я тут не бачу чогось надзвичайного. Це не є там втручанням в приватне життя, це все ж таки відповідні посади, це відповідні посадовці, які займаються в тому числі ризикованими корупційними речами, тобто мають ризик на корупцію. І я думаю, що це декларування – це абсолютно явище нормальне. А те, що там, ну коли це буде, ну я сподіваюся, що воно буде, тому що я десь бачив, що обіцяють навіть в наступному місяці, що Верховна Рада все ж таки поновить в повному обсязі це декларування.
Ну, ми сподіваємося, що ці особисті інтереси не переважать над загальнодержавними, бо який найгірший варіант от зараз розвитку і цих перемовин, там, скажімо, чи якщо Україна буде реально не виконувати? Нам можуть не дати ось ці транші, які були очікувані, і якщо ми втратимо такі гроші, що буде із нашою економікою?
Ну, ви знаєте, ну я не став би все ж таки орієнтуватися на найгірший варіант, тому що ми не в такому зараз стані, щоб там встати в якусь позу і сказати, що ми не будемо виконувати, тому що гроші нам потрібні. Нам потрібно не менше 5 мільярдів доларів щомісяця на покриття дефіциту державного бюджету. Нам потрібні гроші на відбудову, нам потрібні гроші на щось термінову ліквідацію наслідків тих самих ракетних обстрілів і так далі. Тому я все ж таки вважаю, що все буде гаразд і Україна буде отримувати транші. Ну, а якщо так гіпотетично, ну що, це можливо в даному, якщо будуть зауваження, то дадуть термін для їх виправлення. Можливо, це буде ще місія там через 3 місяці, а якщо не будуть виправлятися з тих чи інших причин, ну, можливо, припиниться ця програма, тобто з 15 мільярдів, ну, отримаємо приблизно 3. Від цього не вмре економіка, але якщо не буде співробітництва з МВФ, то не будуть співробітництва із приватними інвесторами, не буде співробітництва з іншими країнами, з міжнародними інституціями. Тобто, з точки зору наших важких умов війни, повоєнної відбудови і всього іншого, звичайно, нам треба співпрацювати з Міжнародним валютним фондом. Тут не можна гратися в якісь, як ви вірно сказали, приватні інтереси. Тут треба, щоб інтереси держави вони домінували над цими іншими інтересами.
Ну і тим паче, що прем'єр-міністр Шмигаль, він орієнтується на те, аби МВФ допомагав Україні вже у повоєнній відбудові. Я, наскільки розумію, йдеться про довгострокову перспективу, не про екстрену відбудову, як зараз нам потрібно там електростанції, коли були такі потужні обстріли, чи якась інша інфраструктура, а щось вже таке грандіозніше. Наскільки для нас будуть дорогими ось ці кошти? Бо ми зараз теж бачимо, нам дуже допомагають інші країни і фактично допомагають, даючи гроші без процентів, так би мовити. Тут ситуація дещо інша. Наскільки для нас це може бути дорого і чи потрібно нам буде залучати МВФ до відбудови такої поствоєнної?
Знаєте, до відбудови будуть залучатися всі, хто зможе нам допомогти, тому що, на жаль, грошей треба буде багато. В світі зараз грошей не дуже вільних багато, тому що там йдуть процеси фрагментації, йдуть процеси, що стає світ більш поділеним на відповідні там зони, блоки і все інше. Тобто тут мова не йде про те, що коли нам повертати, я думаю, що при всьому обсязі зовнішньої заборгованості, ну там будуть певні домовленості щодо пролонгації повернення, відтермінування, реструктуризації, тому що це ситуація, ну, така жахлива, але все ж таки вона унікальна, тому що ніхто не прогнозував, що в Європі в 21 столітті можлива війна. Справжня війна, не там не холодна, не економічна, а справжня гаряча війна. Тобто з цієї точки зору, я думаю, що тут будуть робитись і певні виключення по Україні щодо повернення, можливо, там щось будуть списувати, можливо, будуть зменшувати відсотки. Тобто всі ці речі, вони будуть пророблятися, але зараз, ну, не варто про це вести мову, тому що інших, окрім зовнішніх джерел, у нас немає.